Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом ось такого гарбузового печива. Воно виходить трішечки жувальне всередині, дуже пряне, ароматне і неймовірно смачне. В осінню холодну пору самий раз. Отож, для цього нам потрібно вершкове масло кімнатної температури, збиваємо декілька хвилин міксером. Далі додаю цукор. Я використовую коричневий цукор, можна також і білий. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу під описанням, а також в кінці відео буде карта з рецептом. Заздалегідь я приготувала гарбузове пюре. Як я гарбузове пюре готую трьома способами, як мені приходить, як мені зручніше чи швидше. Або на пару готую, або запікаю в електричній печі, а також у мікрохвильовці. Зараз я запікала в електричній печі. Нарізала невеличкими шматочками і до готовності в печі, приблизно півгодини. Далі відкинула його на паперовий рушник, щоб стекла лишня рідина. Беру чисту тарілку і перекладаю пюре на цю тарілку. Розподіляю трішечки ось так по поверхні тарілки. Це роблю для того, щоб з пюре вибрати по максимуму всю вологу. Далі беру паперовий рушник і ще додатково забираю вологу, яка є в нашому пюре. Приблизно 3-4 рази ось так притискаю паперовий рушник. Цей крок обов'язковий для того, щоб наше печиво утворилося саме таким жувальним, щоб у нього була така жувальна текстура. Чим менше буде вологи, тим краще. Ось так.
Додаю пюре до цукрово-масляної суміші.
Додаю 2 жовтки. І знову міксером все перемішуємо. Ось така повітряна маса повинна утворитись однорідна. Додаю ванільну есенцію і спеції за смаком. Сушений імбир на кінчику ножа. Мелену корицю. Спеції додавайте за смаком, як вам подобається і які вам подобаються більше. А також мускатний горіх.
Тепер додаю борошно, змішане з пекарським порошком, а також содою.
І замішуємо тісто. Починаю лопаткою. Надіюсь, в мене вийде все лопаткою. Якщо ні, то тоді буду продовжувати руками.
Дуже легкий рецепт, дуже легко його готувати. Буквально декілька хвилин і тісто готове. Цей рецепт я знайшла в одній американській книзі. Мені дуже сподобалось, так як я люблю випічку з гарбузом. Все, що є гарбузове, пряне, особливо в таку погоду, в таку пору року. Це дуже актуально. І тісто виходить легко замісити лопаткою, не потрібно руками. Можна також все це зробити в комбайні. Але в мене виходить все руками. Ось так, тісто готове. Далі я його ось так хочу трішечки розподілити по мисці, щоб воно більш тонким було шаром. І прибираю на декілька годин до холодильнику, щоб легше було його формувати. Масло схопиться, буде тугіше тісто і легше з ним буде працювати. І до холодильника. Допоки моє тісто в холодильнику охолоджується, в мене є час, щоб приготувати коричний цукор, тобто цукор з корицею. До цукру додаю корицю і виходить коричний цукор. І перемішую. В цій суміші ми будемо обкачувати наші кульки, майбутнє печиво і випікати. Ось так залишаємо і чекаємо, поки наше тісто охолоне. Після того, як тісто простояло декілька годин в холодильнику, я вмикнула електричну піч розігріватися до 180 градусів і буду формувати зараз печиво. Я буду робити це на вагах, щоб печиво виходило одинаковим по вазі. Беру шматочок, роблю це в рукавичках, так мені зручніше. Приблизно 50 грам одну кульку роблю. Ось так скатую кульку і обмокую її в коричний цукор, тобто цукор з корицею. Кульки потрібно викладати більш-менш по центру, далеко від бортів, а також одна від одної, для того, щоб було місце для самого печива, коли воно буде випікатися, воно буде розширюватися. Роблю все швидко, щоб тісто не грілося, так зручніше працювати і краще будуть випікатися печиво. Та відправляю все в електричну піч випікатися до готовності. Випікалося печиво 15 хвилин. Ось таке краса виходить, такі гарні, ніби пряники.
Ось такі вони виходять гарні всередині. Зараз один скуштую. Це неймовірно смачно. Це дуже і дуже смачно. Вони пухкі, ніжні. Подивіться, які вони м'які, які вони ніжні. Ви обов'язково повинні їх приготувати і насолодитися цією смакотою. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, діліться з друзями та до скорих зустрічей!